Ми, підлітки, часто чуємо: мрій реалістичніше, веди себе серйозніше, ти нічого не знаєш у своєму віці. Навколишнє середовище кидає нам виклики, тому ми зациклюємося, наскільки життя буденне. Коли мені було 6, я мріяла навчитись всьому, що існує на світі, стати зіркою та мати багато друзів. Я була у Новій Каховці, багато сміялася, розмовляла та падала на роликах. У 13 років я стала дитиною війни. Проте ви не почуєте сумну історію, тільки історію сильного українського підлітка, адже майбутнє ми створюємо самі. Окупація – це ізоляція та невідомість. Обстріли – це закривати очі, коли гупають двері, та не забути сказати своїм близьким «Я люблю тебе». Війна навчила мене створювати маленькі щасливі моменти. Я почала волонтерити у підпільній проукраїнській гуманітарній організації, яка таємно допомагала людям, що фізично не могли вийти на вулицю, яка перестала бути мирною та безпечною. Зачинялися магазини та аптеки. Я бачила, як молоді хлопці та дівчата створювали карту міста, щоб знати, де стріляють, щойно тебе побачать, або віднести ліки та їжу малій дитині або літній жінці. Я також бачила міцних дорослих людей, які ризикували життями інших, підтримують ворога та здають сусідів. Я завжди вирізнялася своєю активністю та знала про упередження до волонтерства. Проте крізь громадську діяльність я усвідомила, щоб змінити світ, потрібно зрозуміти твій посил для нього, розширювати світогляд, робити маленькі внески та не боятися змінювати своє сьогодні. І неважливо, скільки років ви були тією людиною, ви більше ніколи не будете такими ж. Це багато переживань, чи все я роблю правильно, чи це точно для мене, чи все буде добре. Що б робила шестирічна я? Вона б вийшла на вулицю, малювала та стрибала під ту ж і ту саму пісню на повторі. Але мені вже 15. Війна змусила подорослішати та навчила брати відповідальність за свої дії. Рівно рік тому я потрапила на свою першу програму для підлітків. Це дуже наповнило мене звичайним спілкуванням з однолітками, які створюють власні громадські організації та дають свою історію волонтерства. Активісти цієї програми утворили дитячу раду благодійного фонду «Голоси дітей», де підлітки, які виділяються у своєму місті та школі, об'єдналися для захисту прав дітей та створення можливостей саморозвитку для таких однодумців. Ці люди є дуже дорогими для мене, бо стали першою важливою підтримкою для моєї діяльності. Проєктний менеджмент став моїм моментом усвідомлення, що ми можемо втілювати свої мрії у реальність. Я стала головою ради та почала працювати над своїм першим проєктом.
Створила з подругою мистецьку спільноту, учасники якої мали купу творчих ідей та філософських думок. Коли я побачила, наскільки вони загоряються новими напрямками для вивчення, сферами самопокращення, той позитив, з яким вони вели дискусії, я відчула силу нашої мотивації, з якою ми змінюємо цю країну зсередини. Я почала виходити на новий рівень крізь наставництво своїх однолітків та саморозвиток. Отож, на міжнародному конкурсі стала однією з 500 фіналістів по всьому світу, показавши весь вплив та амбіції. Це шокувало мене та дало повірити у свої цілі. Офлайн-етап Єврошколи став одним з найкращих періодів цього року, коли підлітки слухали мене з захопленням та розповідали про свою круту діяльність. Ми мандрували львівськими кав'ярнями та книжковими крамничками, тому що ми всі дійсно любили таке корисне проведення часу. Ми жартівливо називали себе спільнотою зануд, тому що з таким рівнем знань, прагнень та нестандартними хобі нас часто не сприймають такими, як ми є. Ми ніколи не були нудними, просто нас цікавлять інші розваги. Для нас було нормою за сніданками обговорювати міграційну систему та моделювати відносини держав, на перервах ділитися досвідом зв'язання, робототехніки чи молодіжної політики, а по вечорам грати у мафію та співати Жадана. Ця програма об'єднала нас, ми були почутими. Ми мали можливість спілкуватися з експертами та нарешті висловлювати свою власну позицію щодо міжнародних процесів. Тут кожен вірив у свої амбіції та не боявся бути собою. Це стало для мене тим яскравим прикладом, наскільки наше оточення впливає на наше бачення майбутнього. Громадська діяльність не відволікає від війни, проте дає зрозуміти, що правильний час діяти настає зараз, та треба ставати добрішими до світу. Трансформуйте теплі думки про те, як все було раніше, у мотивацію створювати майбутнє. Бути активним українським підлітком – це думати, що ти робиш недостатньо. І при цьому робити титанічну роботу для військових і розвитку нашого покоління. Для мене стало важливим яскраво виражати свій потенціал у багатьох сферах, прокачувати лідерство та командну роботу на практиці та посміхатися. Волонтерство дає мені відчути себе важливою, надзвичайною та нормальною водночас. Сьогодні я тут, тому що хочу, щоб ви полюбили свою дивну любов до того, що вам цінно. Танців на вулиці, неймовірних цілей або вашого міста, в яке ви, можливо, вже ніколи не повернетеся. Нас називають шаленими, мрійниками. Не розуміють та не вважають рівними собі. Вони можуть знати ваше ім'я, але не вашу історію. Чому ми обираємо бути хоч з кимось, але не бути собою?
Таке різноманіття людей, яких я зустрічаю на різних проєктах, дало мені зрозуміти: я не буду крутою та позитивною для всіх. Проте це тільки крапля в океані. Навколо багато людей, які полюблять те, чим ви відрізняєтесь. Я вам це обіцяю. Не дивлячись на виклики, проявляйтеся та впевніться, що ви йдете за вашою справжньою метою. Люди у будь-якому випадку щось казатимуть про вас. Зробіть їх дискусії цікавими. Єдина людина, з якою ви маєте змагатися, ви самі. Не бійтесь свого потенціалу та бути інакшими. Бійтеся бути такими ж, як всі. Сяйте. Що я точно зрозуміла цього року, це те, що у світі достатньо злих людей. Йому потрібно більше сонячних думок. Чому люди так бояться вести себе по-дитячому? Шестирічна Віолетта багато сміялася, розмовляла, мала падіння, хотіла пізнавати світ, змінювати його. Змінилося дуже багато чого, але тільки не це. Адже майбутнє ми створюємо самі. Дякую.